Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти про одного цікавого персонажа, який ненавидить Україну, заперечує факт існування України та українців як окремої нації, але при цьому він живе за рахунок наших із вами коштів, за рахунок держбюджету. Так, таке можливо тільки у нас. І сьогодні я вам розповім про.
Про Україну, де все можливо.
Але спочатку хороші новини. У кількох попередніх випусках я неодноразово вам розповідав вже про викладача Одеського національного університету Мечникова Дениса Ситнікова, який незаконно відвідував окуповану російськими окупантами Абхазію, окупований Крим, писав, що Севастополь – це Росія. Так ось його нарешті звільнили. Більше він не працює у цьому університеті. І ще кращі новини стосуються проросійської колаборантки Євгенії Більченко, яка виступала проти української мови, підтримує російських окупантів і виступає взагалі проти України. Її, зрештою, звільнили з університету Драгоманова, де вона теж працювала викладачем. І зараз вона скаржиться, що вона не потрібна ані О П З Ж, які її використовували для пропаганди, ані самій Росії. Русські традиційно своїх кидають і навіть ображають.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Звільнення цих українофобів стало можливим тільки завдяки розголосу. І ви зараз підписуйтесь на мій канал, щоби далі бути в курсі усіх актуальних подій. Ну а тепер про головного героя цього випуску. Звати його Петро Толочко.
В московском зале это, конечно, вызывает улыбки, но вот на родине, в Киеве, презентации книг Петра Толочко не раз пытались сорвать националисты.
Петро Толочко – це людина доволі відома та цікава. Його використовують російські окупанти для інформаційної війни проти України. При тому він сам мешкає і працює у Києві. Причому Толочко є не просто якимось поїхавшим божевільним дідом. Якщо вірити сайту Національної академії наук України, він є членом президії Національної академії наук України і почесним директором Інституту археології. Ось отакий у нас є поважний державний науковець Малорос, як він сам себе називає.
Ну, я ж признался в том, что я малорос.
Є один дуже цікавий факт із його біографії. Виявляється, Толочко був співзасновником і певний час головою партії політики Путіна. Так, в Україні була така партія, і якщо вірити реєстрам, вона досі у нас існує.
Політика Путіна – це порядок. Політика Путіна – це справедливість. Політика Путіна – це тепло. Ми разом.
Нам по пути.
Але це було давно і ще до війни, тому, в принципі, цей факт можна упустити. Хоча, як на мене, це вже саме по собі дуже смішно. Зараз же Толочко має відповідні погляди. Він вважає, що Україна має обов'язково бути частиною руского міра.
Украина, или то, что раньше, что потом стало Украиной, вот Малороссия, вот эта территория, это население, только тогда и были успешными, когда входили в состав русского мира.
Більше того, саму Україну, яка платить йому зарплатню, він називає Малоросією і каже, що ми із окупантами один народ.
И Россия, и Малороссия, и Белоруссия, это было единое целое, это был единый народ.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Что это братский народ.
Мы, украинцы и русские, один народ.
І також йому дуже не подобається, що Україна взагалі існує, і він заявляє, що ми просто якась штучно створена держава.
Нас собрали из кусков в советское время.
Петро Толочко з'являється на ефірах російських пропагандистів навіть частіше, ніж у Національній академії наук.
Здравствуйте.
А когда к вам пришли радикалы, никто не пострадал?
І якось він там окупантам скаржився на те, що в Україні, у Києві, злі радикали прийшли і зірвали презентацію його антиукраїнської книги.
Прибыла группа радикалов в составе тридцати-сорока человек.
А книгу тоді Толочко написав дуже важливу та цікаву для Російської Федерації. Настільки важливу та цікаву, що її рекламував навіть цілий депутат Госдуми Р Ф.
Если мне удастся продолжить свою деятельность депутатскую, могу вам сказать точно, и в новом составе, и в нынешнем составе Государственной Думы мы эту книгу всеми силами будем рекомендовать как обязательную.
Також наш персонаж скаржився російським пропагандистам, що Україну перетворюють, бачте, на антиросію. Так ніби це щось погане.
Из Украины лепят такую антироссию.
І взагалі, на його думку, те, що ми віддаляємось від Росії, це дуже й дуже погано.
Вот эта тенденция отрыва от России, она нам ничего кроме горя не приносит.
Тобто те, що Російська Федерація веде проти нас війну і принесла нам реальне горе, оскільки вбиває постійно українців, це не проблема для Толочка. Він, походу, вважає, що взагалі ніякої війни немає. А от те, що Україна дистанціюється від Російської Федерації, оскільки та є агресором, так це точно велике горе. Допомагає цей, так би мовити, науковець і Віктору Медведчуку. Він виступає у нього на ютуб-каналі і російською мовою розповідає про те, як у нас забороняють російську мову.
Если у нас только восемь с половиной миллиона в Украине живет этнических русских, Ну почему же они не могут пользоваться своим родным языком?
У нас так сильно забороняють російську мову та й все російське взагалі, що російська агентура в Україні себе почуває дуже-дуже добре. Настільки добре, що поливає Україну брудом і при цьому працює в Національній академії наук України. І звісно ж, як і для будь-якого представника руского міра, Майдан, Революція гідності, тобто боротьба громадян за свої права, це дуже погане явище і взагалі державний переворот.
Я говорил, что не будь э, Майдана две тысячи четырнадцатого года, не будь государственного переворота.
А Крим та частина Донбасу у нас окуповані не тому, що Росія на нас напала і Росія це і є окупант, а тому що теж винен Майдан.
И Крым был бы наш до сих пор. И на Донбассе не было бы никаких потрясений.
І для Толочка Україна, яку він взагалі не визнає як окрему країну, почала розпадатись.
Э, Тогда был запущен маховик распада.
Ну і авжеж, куди ж без конспірологічної дичини у вигляді розповідей про те, що нібито Сполучені Штати встановили зовнішнє управління над Україною.
Мы э, по существу протекторат э, Соединенных Штатов.
Даруйте, але без цієї нарізки тут просто не обійтись.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление.
Внешнее управление с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления. Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления, внешнее управление внешних хозяев.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
І ось тепер, дослідивши біографію Петра Толочка, я можу із впевненістю сказати, що, схоже, Ілля Кива саме з його наукової школи.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там э, расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек?
І якщо ви після побаченого та почутого ставите собі цілком логічне запитання, та невже у нас із наукою усе ось отак пороблено, то я вам принагідно нагадаю, що досі в Харківському університеті імені Ярослава Мудрого працює викладачем Дмитро Тихоненков, який є лояльним до О П З Ж, фанатом Віктора Медведчука і нещодавно відкривав камінь на честь дружби українського і російського народу, який захищає також і проросійських колаборантів та терористів. І нічого, після розголосу його ніхто не збирається звільняти.
Классная у нас страна.